Слава Україні! Єдині новини, перші про політику. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити головні новини країни. Коментуйте наші новини та залишайте свою думку. Отже, до новини. У Росії заявили про масовану атаку дронів. Міноборони Росії заявило, що Росію атакували десятки українських дронів. 54 із них нібито збили над різними регіонами. Відомство не згадало Тверську область, де дрони атакували склад боєприпасів, унаслідок чого вирувала пожежа і було чути детонацію. Повідомляється, що 27 дронів нібито збили над Курською областю, 16 над Брянською, 7 над Смоленською, 3 над Білгородською і 1 над Орловською областю. Примітно, що Міноборони Росії не згадало у своєму звіті Тверську область, де вночі лунали вибухи. У ніч на 18 вересня в місті Торопець Тверської області Росії через атаку дронів виникла пожежа і детонація. Губернатор області Ігор Руденя розпорядився частково евакуювати населення. Місцеві жителі повідомляли, що дрони атакували склад із боєприпасами. У соцмережах є багато відео з пожежею і детонацією. У місті Торопець у 2018 році побудували арсенал комплексного зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів. Тодішній заступник міністра оборони російських оборонців, генерал армії Дмитро Булгаков заявив, що арсенал відповідає найвищим світовим стандартам. За його словами, кожне сховище арсеналу вміщує до 240 тонн боєприпасів. Наразі триває масштабна пожежа і детонація у Тверській області. Оголошено евакуацію. На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал та не пропустіть головні новини країни.